Ця страва, котра смачно приготовлена. Ось так. Каспер Максим, правильно. Каспер прапор. Максим, я не боюсь этого слова, скажу так, штурмовики Російської Федерації не щадять никого, берут в плен и конец. Максимка, Міністерство оборони Російської Федерації угроза моєї сім'ї.
Ну так вони ж всім людям в Росії нормальним є угроза.
Для всіх нормальних, розумних, добрих людей угроза. Русский привет из Москвы. Привіт, Олег. Максимка, не бойся. Можешь тут исповедаться, тут не найдут тебя Ф С Б. Максимка, будь проклята война. Каспер прапор. Максимка, я уже ничего не боюсь. Пусть все знают, что творится в Росії.
Ми це знаємо.
Дякую, ми це знаємо.
Мені шкода просто тебе. Лучше постарайся, хай тебе лучше посадять в тюрму, останешся живим. Москалі.
Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, ладно. Лайчики ми забули прожимати, бачу. А я буду відповідати. Чи можна дорослого козла обезрожити? Можна, але це треба, щоб був у вас спеціальний ветлікар. Такий, що він таке схоче на себе взяти. Ось чому, пояснюю. Можна обезрожити як? Та дорослого козла можна тільки обрізати, е, може обрізати при самій голові, обрізають роги, от козлові чи там корові є, так що обрізають. І на цю дзюру, бо там виходить дзюра, дира велика така, і видно через ню, як пульсує мозок.
Дира, дира.
Ви не думаєте, це не жарти, я серйозно кажу. І обрізають, і має ветлікар на ту диру зробити пробку. Це не мається на увазі пластмасову пробку, там чи корок який, а береться з тампона робиться, такий є вата, в марлю, якось там туди в ту марлю засипається антибактеріальний порошок. Ось. Я бачила, як в Ютубі роблять, але я такого б не ризикнула робити. Я так кажу, як воно є. Ось це дуже відповідальна робота, бо якщо попаде на мозок туди яка інфекція, то козел просто-напросто здохне, получиться зараження крові і все, і він просто-напросто е, здохне, і все, і ніхто його не врятує. Це дуже рідко, який ветлікар на таке береться. Зазвичай кажуть, лучше заріж і не бався. Якщо він б'ється, от що треба його прибрати, то ото таке.
От. А так, щоб обезрожити молодого козлика, то можна або термокаутером, або паста для висмалювання ріг. Ось це малим козликам, маленьким. Там воно йде до семи днів, вроді, козликам висмалюються роги. Ось, або тею пастою, або термокаутером. А вже якщо такий чотири місяці, ну, що більшечкий козлик, то в чотири місяці можна йому натягнути резинки. Дорослому козлові, в нього рожиська отакі грубечі, там ні одна резинка не налізе на ті роги і воно нічого не дасть. У мене був козел, скільки я по чотири резинки натягувала і нічого не дало. І так він рогатий, я його зарізала рогатим і, і все. Так що ось таке діло. То нема, нема на такого козла, щоб там таким способом, щоб воно облом-, обрізати ті роги, щоб вони не боліли. Щоб не було такого, такої втрати для козла, бо ніхто не схоче за це братися. Я так кажу, як є ветеринарів таких, що суто от є, що за таке беруться, це хіба на якомусь підприємстві є спеціальний ветлікар, нанятий, то той там займається, бо він за те гроші бере, він прийшов рано, прийшов вечір, прийшов в обід, він подивився, треба, якщо там набралося щось, поміняв, знов засипав, знов заробив, то таким займається. Ну якщо такого до людини, він вам буде той козел золотий, щоб той кожний раз доктор приїжджав, робив другий, ту, ту другу пробку, наклеював, заліплював, то дуже дорого получиться. Ось так.